Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора огляну те, що ви просили: дитячий посуд та форми для запікання, а також новинки для кухні. Усім приємного перегляду. Глечик пластиковий для напоїв 149. Ось такий скляний є за 149 також, кришка пластикова. Глечик скляний 229. Чайник заварювальний скляний 299. Чайник French Press 134. Вази прозорі по 149 скло. Є два варіанти. Чашка дитяча з малюнком, ціна 40 гривень. Кольорове скло 77 гривень. Цукорниця пластикова 88 на ніжці. Підставки дерево під гаряче, упаковка 4 штуки 55. Ось такий варіант, круглі по 44 за 3 штуки. Менажниця дитяча 88 для закусок. Дошка 129 прямокутна. Підставка пластикова для ножів 119. 129 для столових приборів на 4 відділення. Кольори в наявності. Сушарка пластикова для посуду 299. Два яруси. 69. Лоток для зберігання яєць на 10 штук. Пластиковий кошик сухарниця 34. Сушарка пластикова на мийку 119. 129 тарілка лимони. Піала маленька сердечко, 3 кольори 29. Тримач для серветок металевий 49. Чашка дитяча попіт кольорова 69 пластикова. Склянка меламінова 77 гривень. Тарілка гіроскопічна 74. Дитяча тарілочка меламінова за 44, глибока. Ще є сердечко за 17. Новинка тарілка меламінова з малюнком 88 гривень. Є ще мисочка за 77. Тістечко, тарілочка пластикова, 3 відділення, ціна 44.
Ось така глибока силіконова, дно на присосці, кольори в наявності 49. Столові прибори для діток 29, ложка та виделка. Ложка силіконова 24. Ложечка нержавіюча сталь маленька 29. 55 ось така. Двостороння у футлярі. Меламінова маленька 12. Ємність харчова 77 гривень з кришечкою. Чашка пластикова 9. Ось така жовтенька каченя за 44, також пластикова. Склянка 9, матова. Стакан скло з трубочкою 55. Набір дитячого посуду, мисочка та столові прибори. Мисочка на присосці 64. Набір пластикового посуду для пікніку на 4 персони плюс дошка для нарізання. Ціна набору 169, жовтий та салатовий. Термосумка для продуктів 149. Термосумка більшого розміру 349. Лід багаторазовий 59, 20 штук. Форма для льоду 99 на 4 відділення. Ось така форма для запікання силіконова 59, 6 штук на листі. Форма для хліба або кексу 29. Металева 69. Формочка кругла 17 см, іде із защіпкою, ціна 169. Для кексу хвиляста металева 55. Контейнери з харчової фольги 27, упаковка 3 штуки. Форма для запікання кругла 28 см 169. Такий варіант 77 гривень. Ця також 77. Силіконова 26 см в діаметрі, коштує 99. Прямокутна форма 169, овальна 199. Формочки для цукерок 49, на листі 24 штуки. Ось така для цукерок 49 на 8 штук. Трубочки для напоїв у вигляді окулярів 55. Хват металевий для скляних банок 39, оцинкований. Терка для моркви пластикова 27. Терка з контейнером пластиковим 29. Качалка для тіста 149.
Ложечка нержавіюча сталь чайна 34. Набір ножів столових, упаковка 2 штуки 77 гривень. Відкривачка та овочечистка 49. Набір кухонного приладдя 59, 3 штуки упаковка. Штопор 12 металевий, виделка та ложка по 34. Ложечка чайна з довгою ручкою, нержавіюча сталь 27. Така штучка пластикова видаляє кісточки з ягід, ціна 44 гривні. Келихи пластикові для шампанського, ціну не сканує, упаковка 6 штук. Ручний вентилятор для розпалювання вогню 99. Щітка для чищення решітки гриль, ціна 64 гривні. Екорозпалювачі для багаття 6 штук, упаковка 99. Віяло пластикове для роздування вогню 14. Міні-гриль портативний 399 з решіткою. Ніж металевий для піци 44 у формі сокири. Штопор пневматичний 69, сокира кухонна 169, є ще ось така, іде в коробці за 199. Ківш алюмінієвий 299, кришка скляна. Каструлька також має скляну кришку, ціна зі знижкою 299, літр 400. Сковорідка антипригарне покриття 249 24 см. Кошик для закусок металевий 77 гривень. Є ось такий за 99. Пензлики по 29 силіконові. Лопатка у вигляді сердечка 24. Шприц з насадками 69. Килимок для розкатування тіста 65 на 45 см, ціна 134 гривні. Паперові формочки для кексів, упаковка 100 штук плюс-мінус, ціна 34 гривні. Дошка 77 гривень пластикова. Рукавичка кухонна 49, рукавичка та прихватка, ось такий набір за 55. Є ще такого плану рукавичка силіконова 140. Рушничок кухонний 59, бавовна 85%. Рушничок мікрофібра 39 з петелькою. Килимок антиковзаючий у холодильник 99. Розмір не вказаний. ПВХ. Ось такий варіант за 99, 45 на 150 см. 34 меншого розміру, 30 на 50. Кухонні серветки, упаковка 10 штук 99, мікрофібра. Серветка для скла мікрофібра 29 та кухонні рушнички за 29. Дякую, що дивились, усім вдалих покупок.